Справивши похоронні обряди над Джатаю, Рама і Лакшмана рушили далі на захід, а потім повернули на південь. Вони прийшли в ліс Краунча, приблизно за шість миль від Джанастхани. Потім попростували на схід і заглибилися в гущавину. Пройшовши трохи далі, вони помітили вгорі темну печеру. Тут зустрілась їм жахлива на вигляд ракшасі, Аямукхі на ім'я, сердитим обличчям та страшною поставою, що навівала жах на всіх, хто її бачив. У потвори був величезний живіт, гострі зуби, груба шкіра й скуйовджене волосся. Живилась вона дикими звірами. Вона запросила Раму й Лакшману побавитися з нею, але Лакшмана розсердився на такі дурні слова і відрубав їй ніс, вуха й груди, і перелякана ракшасі втекла. Рама й Лакшмана пішли далі через небезпечну долину, в дуже небезпечний ліс, і там почули жахливий голос. Це був голос страшного демона, Кабандха на ім'я, що лежав на землі, перегороджуючи їм шлях. Тіло демона було завбільшки з високу гору. Він був без голови, але на грудях у нього світилось жахливе око, а на животі випинались великі роззявлені щелепи, повні довжелезних зубів. Ноги йому було зламано, а тому він не міг рухатись і залишився весь час на одному місці. Зате руки його були завдовжки з йорджану. Живився цей ракшаса всілякими тваринами без розбору – ланями, тиграми, слонами та усім іншим, що потрапляло в його довжелезні руки. Побачивши таку жахливу й дивовижну потвору, Лакшмана злякався й вигукнув: «Рамо, стережись!» Тим часом довгі руки демона схопили Раму й Лакшману, і він потяг їх обох до рота. Рама зібрався з усією своєю мужністю і крикнув Лакшмані: «Не бійся, нам тільки треба відрубати йому руки». Вони відсікли демону обидві руки своїми гострими мечами. Тоді Ракшаса Кабандха з жахливим криком обернувся і запитав їх: «Хто ви?» Лакшмана розповів йому, що це Рама, син царя Дашаратхи, і що він блукає у вигнанні, підкорившись волі батька. Вислухавши це, Кабандха надзвичайно зрадів і сказав: «Гаразд, тепер, коли я тебе побачив, я звільнився від прокляття. Я син Дану. Колись я мав звичку лякати брахманів, набираючи страшного вигляду. Одного разу великий мудрець Стхутлашира прокляв мене в гніві. Ти залишишся таким, яким є зараз. І ось через це я й зостався потворою. Довгим каяттям я догодив брахмі й дістав од нього дар довголіття.
Але загордився, утратив розум і напав на Індру, володаря небес. Тоді він ударив мене громом з такою силою, що моя голова ввійшла в тіло, і стегна мої були роздроблені. І я почав просити Індру простити мене, і той зволив схвалити слова Брахми, що обіцяв мені довголіття. А щоб я міг підтримувати свою плоть, він дав мені такі довгі руки і сказав, що коли Рама відрубає їх і спалить моє тіло, я досягну неба. Тепер я звільнений від усіх гріхів, бо й справді побачив Раму. Прошу тебе, закопай мене в рові й спали, щоб я дістав спасіння з твоїх божественних рук. Лакшмана спитав його, чи він бачив, як Равана ніс Сіту, і Ракшаса відповів: «Я не маю дару божественного передбачення і тому не знаю, де Сіта. А втім, коли до мене повернеться мій природний вигляд, після того, як ти мене спалиш, я назву тобі того, хто зможе все про неї розказати. Внаслідок прокляття я втратив дар передбачення». Після цього Рама й Лакшмана віднесли Кабандху в печеру, поклали його там, обклали його тіло дровами, запалили вогнище. І, о диво! Смертне тіло Кабандхи згоріло, але з вогню вилетіло інше, сяяче, і піднеслося високо в небо. Це небесне тіло Кабандхи, піднімаючись у променістій колісниці, запряженій лебедями, промовило: «Рамо, подорожуючи на захід, ти побачиш кілька трояндових яблунь, синіх ашок, фігових, мангових, червоних, сандалових, коралових та інших дерев, обтяжених плодами та квітами. Йди далі, насолоджуючись чудовими плодами. Перейди одну за одною гори, і ти досягнеш озера Пампа. Нап'єшся чистої прозорої води з листя лотосу, мов із келихів, і побачиш співочих та інших чарівних птахів, лебедів, журавлів, куликів тощо. Тебе розважатимуть великі жовті мавпи, що приходять до озера Пампа вечорами. Ідучи цією дорогою, ти зустрінеш слонів з слоненятами, що граються там, і побачиш різні аромати квіти та листя. Лотоси та лілеї, що ніколи не в'януть, порадують тебе й полегшать твоє горе. Колись тут віддавався покуті мудрий Матанга. Його учні носили важкі коші з лісовими плодами й втомлювались. Краплі їх поту падали на землю. І на тих місцях тепер ростуть дерева, вкриті блискучими квітами. Тут також живе Шабарі, учениця мудрого Матанги. Вона чекає на вас. Пустинь Матанги лежить на західному березі озера Пампа. Вона неприступна для диких звірів і подібна до парку. На схід від озера Пампа стоїть гора Рушіямука. Вона така висока, що неможливо досягти її вершини, де ростуть квітучі дерева. Якщо хто засне на її вершині й побачить уві сні скарби, той наступного ранку стане багатим.
В тій горі є простора печера, а в ній живе Сугріва. Він був вигнаний своїм братом Валі, царем Кішкіндхи, що захопив його трон. Він завжди ховається в печері, затуливши вхід великим каменем. Біля печери є невеликий ставок з холодною водою. Іноді Сугріва сидить на вершині гори. Іди до нього. Сугріва – колишній цар Кішкіндхи. Він уміє набирати різного вигляду і дуже могутній. Подружись з ним, і він стане тобі потім у великій пригоді, однаково чи матиме користь від тебе чи ні. Він блукає по березі озера Пампа, побоюючись увесь час, що Валі почне ворожі дії проти нього. Давши такі поради Рамі, небесне тіло Кабандхи піднеслося вгору. Рама і Лакшмана пішли далі в напрямку озера Пампа. Хатина Шабарі стояла на західному березі. Почувши про прихід Рами, подвижниця вибігла йому назустріч і впала до ніг обох братів. Вона віддала їм шану, принесла найкращих плодів, що тільки були на той час, і почала просити. Володарі, я почула про вас, коли ви прийшли до Чітракурти, і з того часу чекаю вашого приходу. Я побачила вас і дістану спасіння. Це пустинь мого наставника, мудрого Матанги. Він пішов на небо після довгої покути. Вона показала їм пустинь і квіти, що ніколи не в'януть. Після цього Шабарі розклала собі вогнище, запалила його і кинулась у полум'я, а її небесне тіло піднеслося вгору. Рама і Лакшмана пішли далі на східний берег озера Пампа.